Отримала посилку від Ерсаг. Замовлення я робила в спецакції. Зараз вам покажу, що я замовляла за гроші, що я отримала безкоштовно. Туш я замовляла, активатор я замовляла і засіб для миття посуди я замовляла за гроші. І отримала в подарунок, так як була спецакція, стиральний порошок для білого, гіалуронова сиворотка для лиця, засіб обща уборка і баня, і, і стиральний порошок. Оце я отримала, получ-, вірніше, купила за гроші. І раз, два, три, чотири, п'ять товарів отримала в подарунок, так як у нас була спецакція. Хто хоче отримувати безкоштовно чудові екотовари і не переплачувати, а отримувати дуже якісні, хороші подарунки, пишіть.